Мирон Матейко змінив посаду. Замість директора департаменту охорони здоров'я він тепер очолить Івано-Франківський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Вносимо кандидатуру Матейка Мирона Федоровича на призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Івано-Франківський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
За цю кандидатуру депутати проголосували. Також призначили новим директором обласного комунального підприємства «Івано-Франківськ облагроліс» Олега Олійника. Про це звернувся трудовий колектив підприємства. Агроліс зараз у складному стані, тому на Олега Олійника депутати покладають великі надії. А той, у свою чергу, обіцяє відновити зелені насадження.
Перш за все, будуть розроблені заходи, вже розроблені заходи щодо поліпшення і посилення заходів з охорони та збереження лісових культур і щодо якісного лісовідновлення та створення цілих лісових насаджень.
Щодо Дністровського регіонального ландшафтного парку імені Сергія Дідича, то тут на посаду директора претендував Ігор Шумега. Утім, до нього виникло багато запитань. Так само і до комісії, яка оголосила лише одного кандидата, адже окремі депутати мають інформацію, що їх було більше.
Я знаю про інші кандидатури, які подавалися на посаду директора Дністровського регіонального ландшафтного парку. Це люди, які дуже давно займаються питаннями Дністра. Це люди, які цим живуть вже більше десятка років. То питання, чому хоча б ми не дамо шанс тим людям, які довели свою ефективність і спроможність і хочуть ідеологічно, ідейно розвивати цей парк, чому ми не дамо їм шанс?
Пізніше поступила кандидатура, я зараз не можу пригадати точно імені, Ковтун Михайло, так? Ковтун Михайло з Тлумацького району. Ну, очевидно, можна розглядати цю кандидатуру, якщо депутати матимуть бажання додатково визначатися. Але я просто інформую, що після того, коли комісія визначилася, поступила ще одна пропозиція.
Утім, Ольга Галабала виступила проти затвердження Ігоря Шумеги директором парку. Мовляв, він уже мав досвід керування подібним підприємством і робота виявилась не найкращою.
Знову беремо Шумегу, який завалив роботу облагролісу, і пропонуємо його на посаду цього нового підприємства. Для мене це позбавлено абсолютно будь-якої логіки. І я особисто, крім якихось політичних домовленостей, не вбачаю в цьому більше ніякого абсолютно сенсу в призначенні цієї посади.
У результаті дискусії рішення депутати не підтримали і повернуться до цього питання на наступній сесії. Торкнулися зміни і обласного телебачення «Галичина». На посаду генерального директора тепер офіційно затвердили Ігоря Дебенка, який до цього був заступником тодішнього гендиректора Ольги Бабій та після її звільнення з посади виконував її обов'язки.
Він кандидат наук, він є професійний журналіст, він має досвід, він молодий, енергійний і, що важливо, дійсно користується Реальною підтримкою свого колективу.
Кандидатів спочатку було двоє, та один потім знявся на користь іншого. Утім, партія «Воля» побачила у новопризначенні політичну заангажованість. Мовляв, гендиректор, а особливо засобу масової інформації, має бути аполітичним.
Після Революції Гідності ми маємо припинити практику непрозорих кадрових призначень, особливо якщо ми говоримо про комунальні підприємства, які належать обласній раді. Що кожне призначення – це має бути відкритий кадровий конкурс. Це пункт номер один. Пункт номер два. Ми вважаємо, що людина, яка претендує на посаду, особливо телебачення "Галичина", вона має бути аполітична, вона не може бути членом політичної партії. Власне, це є дві вимоги, які ми ставимо і на яких ми будемо наполягати.
Нагадаємо, що Ігор Дебенко – представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Втім, у «Самопомочі» в цьому проблеми не бачать.
Коли було голосування за відставку людини, яку я теж поважаю, попереднього директора телебачення "Галичина", вона була теж представником деякої політичної сили, провладної політичної сили. Ви за цю відставку не голосували, тому не треба обманювати виборців, маніпулювати і розказувати оці казки.
Ігор Дебенко коротко окреслив плани у роботі телебачення, а депутати остаточно визначились із рішенням.
За 49, утрималось 4, не голосувало 20. Рішення прийняте.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.